Батьку покажи. Це точно? Конечно. Це ж тобі сімейка на ньому.
А ну.
І там ще справа.
Ось таку красу сьогодні я назбирала в лісі, опенічки. Зараз замочила їх, щоб весь бруд відкис від них. Потім я їх перемию іще, хвилин сорок вони в мене так постоять. Відварю два рази в гарно соленій воді і кульочок залишу, щоб завтра посмажити. Решту відправлю в морозилку і будемо смакувати. Випадково поїхали, натрапили, назбирали. Тепер задоволені, ціла корзина. Тепер у мене будуть грибочки на зиму. Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І новий фудбук я починаю з ліплення пельмешок. Ось таку кількість я сьогодні зранку наліпила. Зараз відправляю в морозилку. Це з індюшкиного фаршу і, ну, звичайне тісто, вода, сіль і борошно. Наліпила, будемо сьогодні варити. І посмажила млинців на молоці, не солодких, тому що у сина зараз дієта. Солодощі ми виключаємо, ми виключаємо жарене, жирне, гостре, солене, солодке, а солодке вже казала, <laughs> його точно виключаємо, тому, я думаю, пельмешки – це непоганий варіант, тому що е, вони, вони варені, тобто корисні речовини якісь дитині потраплять в організм. Так що ось таке у мене сьогодні готування. Не знаю, можливо, ще щось придумаю ввечері, тому що пельменьки ми плануємо на обід з бульйончиком. Це у нас був сніданок, і це ще залишилось на цілий день будемо тягати. Тому ось таке сьогодні меню. Якщо ввечері ще щось придумаю, то покажу вам. Всім приємного апетиту! Сьогоднішні мої готування – це котлетки в панірувальних сухарях із фаршу асорті, тільки посмажила, і макарончики поки що. Це типу на обід. На вечерю, скоріше всього, будуть варенички. Ось таке. І ще зараз покажу вам, у духовочці в мене готується десерт. Вдалий е, рецепт вийшов, знайшла його в інтернеті. Е, покажу зараз про, просто готовими, а десь найближчим часом я вам покажу повністю рецепт. Так, наша сьогоднішня вечеря виглядає ось таким чином. Порція доньки смажена картопля з сосискою з яйцем, порція сина, порція моя, порція чоловіка. І ще до них квашена капусточка з О Т Б і залишки корейської моркви. Тому ось така вечеря на швидкоруч, бо цілий день були в лісі, збирали, ну, їздили по справам, ми заїхали в ліс збирати гриби. Тому приїхали, бистренько наготовили і будемо їсти. Всім приємного апетиту!
А це я експериментувала, пекла смачнючі кекси творожні, знайшла найперший рецепт в Ютубі. Він спочатку мені здався дивним, тому що там було густе тісто, для кексів зазвичай йде рідке, але ні, все вийшло чудово, вони пухкі, вони смачні, вони розлетілися у нас на ура. Тому експериментуйте. Сьогоднішня наша вечеря виглядає таким чином. Тут курячий окорочок, смажений в соусі теріякі, їх було чотири штучки, лишилося вже три, тому що чоловік повечеряв, ми ще не їли. Там квашена капуста, салат, це покупний, це і за тебе сама не робила. І пюрешка, каструлька така. В пюрешки вся. Не витирала, не заморачувалася. І зараз буду пекти дітям медовика. Ось така у нас вечеря. Медовик, скоріше за все, щоб пропітався, то буде на завтра. А сьогодні так. І так, медовик. У кастрюльці з товстим дном змішую мед, цукор, сіль і вершкове масло. Точні пропорції я вам залишу під відео. На вогонь поставила і змішую до тих пір, допоки воно не стане однорідною масою і не розтане мед, е, масло. Цукор і мед не обов'язково. Ну, щоб там геть не крупиночки не було. Головне, щоб розтаяло масло. Далі покажу, що я роблю. Далі оцю всю масу я додаю чайну ложку соди і вимішую його, щоб пішла реакція, щоб мед погасив соду. Як бачите, одразу з'являється пінка, воно починає рости і змішуємо, змішуємо, допоки йде реакція. Так, перелила я в іншу тару, такий колір янтарний, красивий. І зараз чекаю, допоки воно стане такої кімнатної температури, щоб я могла вбити сюди яйця і вони не звернулися. Так, суміш моя остила, трішки вона навіть застигла. Зараз додаю туди два яйця і гарно все перемішую. Гарно вимісила з яйцями і тепер додаю борошно. Борошно додаю до, до такої консистенції, щоб воно було м'яке, пластичне, але не липло до рук. Ось такої консистенції вийшло тісто, воно м'якеньке, але при цьому не липне до рук. Зараз буду розділяти його на кульки, можна на дванадцять, можна на десять, як вам зручно. Розкатую його на пергаменті, випікаю при температурі сто вісімдесят градусів чотири-сім хвилин, у кожного по-різному. Діаметр е, регулюйте собі, який він вам потрібен, двадцять один, двадцять чотири. І Обрізати коржі, щоб торт був рівний, е, треба, коли коржі гарячі, тільки дістали з духовки, притулили там якусь собі <laughs> е, трафарета, вирізали і все. Зараз е, приступаю до випікання. Розкатала я тісто. Ось бачите, так, щоб моя кришечка, яку я собі за трафарет вибрала, щоб вона сюди поміщалася, щоб я потім змогла вирізати, ці обрізочки підуть на крошку. Зараз його все гарно протикаю вилочкою, щоб не повздувалося, на деко і в духовку. Ось такі в мене коржі виходять, вже майже допікаю, ще залишилося один, два, три і четвертий печеться. І зробила крем. Крем звичайний, просто сметана найгустіша. Я брала двадцять один відсоток і цукрова пудра. І всі пропорції також будуть в інфобоксі. Все зараз допікаю, вони в мене паралельно остивають, сметаною змащую, зверху крошками, які обрізала, присипаю. І зараз вечір, до ранку ставлю його, нехай він пропитується в холодному місці в холодильнику. А зранку будемо дегустувати, смакувати. Дівчата, м'ясна заготовка буде зараз для хлопців туди. Ви всі знаєте куди. Тут у мене філе десь півтора кілограма. Буду з нього робити нагетси. Тут у мене окорочка, я їх буду ділити на гомілку і стегно також смажити. І тут чисто гомілка. І фарш. Буду робити ще котлети. Не знаю, можливо, ще якогось смаколика спечу, побачу, як вистачить часу. Курочку розділила, замаринувала. Тут стегенця гомілки, ем, соєвий соус, сіль, перець, будь-яка спеція до м'яса. Маринується, стоїть десь години з півтори, мабуть, воно в мене буде маринуватися. Далі буду смажити після того, а, ще сухий часник. Після того, як його е, посмажу, вже майже воно буде готове, я завжди поливаю теріякі, розтираю е, кісточкою цією, пензликом спеціальним для випічки. І все. І вона виходить рум'яна, красива, смачна, неймовірна. Тут я вже замаринувала також нагетси і почну я свій процес готування саме з нагетсів. Тут також соєвий соус, сіль, перець, все. Е, буду смажити в борошно, в яйце і в панірувальний сухар. Ось в такій послідовності і на сковорідку під закритою кришечкою. Перша сторона під відкритою, друга під закритою. І тут підготувала фарш. Зараз, допоки поставлю перву партію нагетсів смажити, сюди потру е, пару цибулин, додам яйце, додам столову ложку сметани, посолю, поперчу і столову ложку манної крупи. Допоки фарш настоїться, у мене вже буде готовий Цей. Чому манну крупу? Тому що не хочу додавати хліб у фарш, хочу зробити максимально м'ясними котлетами для хлопців. Тому ось такий, ось такий у мене план готування. Зараз буду приступати. Наготувала я хлопцям. Тут ціла кастрюля нагетсів, трішки залишила нам вже, поїли. Тут курочку посмажила, гомілки і стегна, і котлети. Щось вони якісь не сильно красиві на камері, в житті вони симпатичніші. Ось так от завтра чоловік поїде, повезе, їх там небагато буде. Десь з розрахунку я готувала чоловік на п'ять, можливо шість. Тому ось так от трошки домашні смаколики. Сказали, пендики-мендики, типу, щось солодкого не схотіли. У них цього вистачає, а от м'яско, м'яско люблять всі. Тому ось так от. На цьому буду я закінчувати свій фудбук. Всім всього найкращого, миру нам, спокою, тиші, щоб всі повернулися нарешті живими і здоровими додому, хоча б частково здоровими. Мирного нам неба, всім всього найкращого, бережіть себе і своїх близьких, і слава Україні!